Тут питання в іншому. Зараз, бачите, суспільство в тому числі, та і політикум український, і не лише, і європейський, говорять про те, що ми впритул наблизилися до мирних переговорів, до укладання якоїсь угоди, і про це і Трамп неодноразово останнім часом говорить про те, що ймовірний сценарій, та, це припинення вогню, це проведення виборів в Україні. Чому американського президента це цікавить, незрозуміло, як на мене, і де тут взаємозв'язок. Ну і потім, зрештою, всеосяжна угода. Як ви в парламенті, як ви, ваші колеги, бачать розвиток подій найближчим часом?
Будь-яка війна завжди закінчується перемовинами і договором. Хочемо ми цього чи не хочемо, це факт. І воно так буде. Я думаю, що буде найближчим часом. Все-таки ми бачимо високу активність з боку С Ш А і Р Ф. І всі ті перемовини, які вже почалися, ми це все бачимо. І Келлог сьогодні приїхав. Тобто процес пішов, процес пішов активно. Щодо бажання провести вибори, чи потрібні вибори Україні? Так, потрібні. Потрібно перезавантаження влади. Більше того, люди мають усвідомити, що вони відповідають за те, що вони мають, тих, кого вони обирають, і те, що в нас далі буде другий фронт – політика. І професіонали, професіонали саме, мають прийти до влади. І ті люди, які є професіоналами, мають йти у владу.
Ну, Анна, ну так завжди було, і завжди ми про це говорили, що професіонали мають працювати і виконувати свої професійні функції.
Ні, у нас це не так.
Професійні політики,
Професійні, дивіться, що у нас зараз ми бачимо в Україні? У нас є представники у владі різних течій С Ш А, Росії, власники і захисники власного бізнесу, власники і захисники великого бізнесу, захисники певних інтересів, певних промислових груп. Але в нас немає представників українського народу.
ну як, чотириста, ну, двадцять три, скільки я там зараз вже не слідкую, це ви ж всі представники народу.
Я не знаю, вони представляють в своїй більшості власники і захисники свого бізнесу, власники і захисники чужого бізнесу, представники інтересів Росії, представники інтересів Сполучених Штатів Америки, Європи і так далі. Покажіть мені е, якусь навіть політичну силу, яка представляє саме інтереси держави, інтереси України, інтереси українців.
Ну, їх же обрав український народ, тобто українці голосували за цих людей.
Так от проблема, до речі, ще й по українцям питання, да, у нас мало українців у владі, то от стоїть питання, щоб у нас до влади приходили люди, в яких буде інтерес, це зміна української держави і забезпечення в усіх сенсах.
В якому сенсі?
Ще раз повторюсь, в усіх органах влади представлені люди, представники, які захищають інтереси певних груп або держав. В нас немає зах...
Хто тоді має прийти? Ну добре, тобто в вашому, як ви бачите, оця людина, яка захищає українця і Україну?
Дивіться, я поясню. От дивіться, я от вам до прикладу, да, от ми заходимо в будь-яку О Т Г. В нас мер е, дерибанить гроші, там на мерії тисячу кримінальних проваджень, там в нас не будують дороги, в нас крадуть на тому, в нас розворували те, розікрали те, у нас от все погано, да? Люди мають зрозуміти, що не з'явиться дядя або тьотя, які вирішать ці питання. Вони самі мають вирішити ці питання. Вони самі мають обрати у себе лідера, а потім його повести у владу, проголосувати, привести його у владу і спитати з нього в подальшому, що він робить, як він робить.
Ну, тобто ви хочете, щоб людина, окрім того, щоб з восьмої до шостої працювала щодня на себе, вона ще працювала і на громаду, і відчула, що від того, що вона це робить, буде їй краще. Та? Тобто це наша ідеальна форма.
Людина, людина, яка хоче змін, яка готова робити ці зміни, яка готова свій професіоналізм реалізовувати і має йти у владу.
Ну, це знову ж таки з області фантастики, тому що в Україні, як правило, я тебе вибрав, ти мені маєш дати, да, як правило?
Але це починається... Ні, це не з області фантастики. Е, так, у нас, е, я за, я за тебе голосував, ти повинен. По-перше, е, в, в більшості випадків, от я знову спускаюсь на місцевий рівень, ви обрали мера, да? Ви дали йому мандат довіри.
Повноваження, так, так.
Він розпоряджається вашими податками. Спитайте з нього, чого ви йдете до мене? Чого ви йдете до мене, і я маю спитати з того мера, якого ви вибрали, не маючи на це повноважень. Люди, до речі, не розрізняють повноважень.
Що тоді вони мають питати з вас? З вас, як з народного депутата, якому делегували право представляти себе на найвищому законодавчому рівні.
Які законодавчі ініціативи, норми я розробляю, чим я займаюся, вношу, лобіюю і так далі.
От що вони мають з мене питати.
Ну, але ж право і контроль вам так само доручають.
Більше того, моє, е, моя особиста е, думка і те, що я роблю, якщо до мене приходить професіонал, пояснює мені проблему і каже: дивись, отут так, отут так, отут так, отут так. Треба отакий законопроект подати. Ми його допрацюємо, і я його подам. Бо я тільки інструмент. Я інструмент законодавчої ініціативи. І я даю себе використовувати як цей інструмент. І по великому рахунку так мають всі працювати.
Коли ви говорите про необхідність перезавантаження, та в тому числі і влади, найближчим часом вибори для України, для України потрібні. Дуже багато хто говорить, що є небезпека виникнення проросійських партій, фракцій, які в цей момент дав швидкоплинність організації виборів, знову ж таки питання, коли вони будуть організовані і як швидко вони можуть бути проведені, бачать в цьому проблему. Яка ще може бути проблема? Може бути проблема у виникненні військової партії або партії, яка буде представлятися військовими. Це правильно, це необхідно.
Дивіться, військові так чи інакше будуть представлені в парламенті. Але я хочу ще раз повторити, що політика в подальшому – це буде другий фронт, коли треба буде професійно братися, вивчати проблему і її вирішувати. Так от, щодо того, що всі бояться. Знаєте, от давайте проаналізуємо систему зараз виборчу в Україні, да, коли у нас є імперативний мандат, коли ти можеш балотуватися тільки від однієї, тільки від партії. Да? По великому рахунку це я, якби блокує можливість простого українця піти балотуватися. От я тут на окрузі, да, там, або в своєму районі, або в своєму місті, мене знають, мене поважають, мене підтримують, але я не хочу йти в партію. Я хочу бути повноцінною одиницею.
Ну, там ще інші історії, да, збери мільйон підписів або двісті тисяч, заплати гроші.
Це нереально. Да, це нереально. Тобто, по великому рахунку, на сьогоднішній день над нашою системою теж треба працювати, бо вона не дає можливості людям самим обирати і обиратися, бо завжди буде стояти лідер партії. У нас, в нашій більшості, от в нашій в усіх партіях, ви навіть зверніть увагу, в нас завжди партія концентрується на лідері. І лідер перетягує на себе всі, як то кажуть, він тягне все на себе.
А це ж знизу йде, бо кожен українець або більшість українців каже, о, я його знаю, я за нього голосуватиму, бо він може щось зробити.
Е, я йду на вибори, бо я знаю, що я можу щось зробити. Отак має бути. А не, ще раз кажу, оце, е, як то кажуть, е, політик або там голова тієї ж партії, це має бути людина, яка робить так, щоб вся команда, да, вся команда професіоналів могла робити ту роботу, яку вона вміє. Не, не, він не має перетягувати на себе все. Я не можу займатися тим, в чому я не розуміюся. А якщо я берусь займатися тим, в чому я не розуміюся, я маю підготуватися, вивчитись, з'ясувати все, як воно працює, і тільки тоді туди лізти. В нашому випадку у нас система вибудована так, що прийде дядя або тьотя, яка нас врятує. Так не буде. Ще раз кажу, що в нам, нам тут треба змінювати свідомість, і нам треба розуміти, що ми несемо відповідальність, і ті наслідки, які ми маємо, це наслідки того вибору, який ми робимо або не робимо. Тому е, ще раз хочу зауважити, що люди мають розуміти, що якщо вони професіонали і якщо вони готові працювати і щось змінювати, вони самі мають йти на вибори, а не чекати волшебну дядю або тьотю, яку поставлять або та сторона, або та сторона, або та промислова група, або та промислова група.
Ну, вони це бажання нікуди не заховають, і воно не подінеться нікуди, вони будуть це робити. Як ви вважаєте, парламентські чи президентські, що буде скоріше?
Президентські.
Президентські. І е, ви впевнені, що Володимир Зеленський матиме серйозний вплив на цих виборах, і він буде... Е, і рішення ер ен бе о е, нещодавнє про персональні санкції щодо Порошенка, зокрема, це вже початок передвиборчої кампанії.
Це політичні ігри, так. Е, я впевнена, що е, в цих політичних іграх наші західні партнери трохи поб'ють по ручках, от, і посадять на місце, бо е, виборів як в Білорусі або в Росії ніхто не дозволить. Це ми маємо розуміти. І міжнародна спільнота буде за ними дуже пильно спостерігати.
Але ж можна зробити так, щоб е, виборче поле було чистим, і на ньому були деякі паростки або кілька паростків, да, серед яких і буде вибраний.
Як люд, як люди дозволять, так і буде. От я ще раз хочу наголосити, щоб кожна людина розуміла, що відповідальність на ній самій. І якщо хочеш щось змінити, роби це. Зроби це сам, іди в політику. Якщо ти професіонал певної сфери, тебе поважають, ти маєш авторитет, іди в політику.
Ти свої знання, свої вміння перенесеш на політичне життя країни. По-інакшому цього не буде. Ну, не буде е, дядя, який лобіює свої інтереси, лобіювати інтереси суспільства. Йому це не цікаво. В нього свої інтереси. Він привів людей до влади своїх, для того, щоб вони захищали його інтереси. Якщо ви хочете змін, йдіть в політику самі.
Як ви голосували за добудову третього і четвертого енергоблоку Хмельницької АЕС?
За, підтримую і пояснюю. Це блоки, які е, знаходяться в е, Болгарії. Гроші йдуть за них в Болгарію, не в Росію. Ми давно обслуговуємо всі свої росатомовські реактори самостійно та за допомогою Вестінгауза. Паливо вже повністю аналогічне, як роблять росіяни, роблять, робить Вестінгаус по всьому світу. Ці два блоки маневрені, вони нові, вони повністю підходять під нашу систему.
Ну, як нові? Їм п'ятнадцять років, вони стоять.
Вони не використовують технологія, вони маневрені. Це два гігавати, які ми отримаємо найближчі три роки.
Ну, перший блок, можливо, якщо все нормально, бо насправді запитань багато і стосовно їхньої комплектності і, і цілісності.
Дивіться, те, що ми проголосували, це дозвіл на укладення контракту.
Так.
Перед тим, як цей контракт буде укладений, все це перевіриться. Далі, я хочу зазначити, щоб просто з цим не було далі маніпуляцій.
Дай Боже.
Ці реактори, вони готові. Для того, щоб, до прикладу, замовити нові реактори в того ж Вестінгауза, вони вп'ятеро дорожчі. І ми тільки на їх виготовлення будемо чекати три роки. При цьому оплатити ми маємо заморозка грошей, і тільки через там енну кількість часу ми отримаємо ці блоки, ми їх зможемо встановити.
Але це була б хороша пропозиція тому ж Трампу. Дивіться, маємо ось таку чудову пропозицію. Беріться, скористайтеся, американський виробник прийде на українську землю.
Дивіться, у нас є американський виробник, є, є.
Ну, правда.
І вони, я ще раз кажу, обслуговування, паливо, ми все купуємо вже давно Вестінгауза. Ми відмовились від російського палива атомного. Е, далі. Ми маємо, ми можемо отримувати електроенергію там найближчі пару років, да? А можемо зачекати ще шість-сім. Зважаючи на ситуацію і зважаючи на ту ціну на електроенергію в Європі, а ми змушені через недостачу купувати, І спроможність населення низька. Далі у нас все-таки стоїть питання енергетичної незалежності. Вони нам потрібні. Хто вам забороняє і надалі розвивати атомну генерацію? Давайте наступні блоки зробимо Вестінгауза. Давайте домовимося з Вестінгаузом, щоб він нам е, зробив їх в розстрочку, або щоб нам їх, е, я не знаю, зробили по якійсь системі. Цього ніхто не забороняє.
Ну, п'ятий і шостий, да, про це говорили, що можливо.
Але в чому проблема? Це, це неможливо, це треба робити. А зараз оці всі ігри, знаєте, на, на, ну, давайте так.
Тут же питання в чому? Да? Питання в тому, чи дійсно це потрібно, чи це нагально прямо зараз Україні потрібно. А де ті історії про маневрені потужності та енергетичні, які б можна набагато швидше було б запустити і розконцентрувати їх, не збирати в одному місці?
Дивіться, я не прихильник зеленої генерації. Пояснюю, чому. По-перше, вона не така зелена, як про це всі говорять. Подивіться на кладовища сонячних панелей. І на те, що сонячні панелі стоять на землях, на яких можна вирощувати пшеницю і інші культури.
Ну, це держава дозволила, так?
Я про, я противник цього.
Так.
Я за те, щоб їх встановлювати на кришах будинків, так точно.
Там, де не можна вирощувати, правда. Так.
Більше того, хімія, хімікати, які, які, ними, ну, які, якими їх обробляють, вони дуже негативно впливають на землю. Це треба теж пам'ятати. От. І по-друге, вони ніколи вам не дадуть той об'єм генерації, який потрібен.
Ну, скандинавські країни трошки інакшим прикладом нас, нам зараз заохочують, що насправді е, і Німеччина, якщо я не помиляюся, в минулому році е, з відновлюваних джерел досить непогано е, існувала.
Це треба їх бути дуже багато. Да, а ще дуже багато закупила в Європі, бо їм не вистачало.
Ну, це правда, бо економіка потребує, та, і в цьому, і в цьому перевага атомної енергії, коли вона є сталою, ти можеш на неї розраховувати, та, а сонце сьогодні є, а завтра умовно немає, так?
Так. Завтра його немає. Сьогодні вітер такий, а завтра такий. Е, самі ці сториджі, вони не, ну, дуже довго ти їх в них теж зберігати не можеш. Далі в нас є е, втрата гідрогенерації, яка маневрена, яка саме заповнює в піки. Я підтримую розвиток атомної генерації, і я вважаю, що це було правильне рішення. Більше того, ми маємо подумати і про п'ятий-шостий блок, але от за п'ятий-шостий давайте домовимося з Вестінгаузом, або є ще багато компаній на ринку просто з іншою технологією. Зважаючи на те, що корпуси ще не вибудовані, тобто ми починаємо з нуля, отут на нулі треба домовитися, яка буде компанія і так далі.
Що ви думаєте про е, пропозицію Трампа віддати половину е, українських цінних ресурсів Америці за те, щоб розрахуватися за американську військову допомогу і за гарантії безпеки?
Е, ну, цього не буде, але е,
Ні, пропозиція вже була, та? Володимир Зеленський сказав, що ще не готовий і треба дослідити.
та ні.
А я так розумію, що трошки всі прифігіли, коли почитали, що хоче від нас Америка.
Та я думаю, що питання було не в цьому, це було таке публічне питання. Питання було основне в тому, де гроші американських платників податків, які виділялися. От, і ми зараз маємо наслідки того, тієї політики, яку вело попереднє керівництво Сполучених Штатів Америки, да, і ті факти корупції, відмивання грошей, які ми мали на території України в рамках усіх допомог, які надавали Сполучені Штати Америки. І моя особиста думка, що тут просто треба бути готовим до повного аудиту всіх, всіх грошей платників податків американських, які були надані Україні.
Так грошима тут же не так багато було. В основному це була військова допомога саме снарядами, боєприпасами, технікою, яка постачалася.
І в цьому теж треба аудит, от куди воно йшло, як воно використовувалось і так далі, і так далі. Тут дуже багато цікавого, це окремий пул для розмови і взагалі, чи можливо зараз про це говорити. От, тобто там є, знаєте, як,
Там навіть в цифрах, да, Трамп каже триста мільярдів, Володимир Зеленський говорить загалом, да, на війну в Україні ми потратили триста двадцять, із них сто двадцять Україна, а двісті мільярдів – це Європа і Америка.
дивіться, аудит нам покаже, хто де крав, от, і як крав, і куди виводилось.
Ну, ми ж не проти цього. Американці навіть спеціального представника минулоріч призначали. Щось він побув, да й поїхав.
Ви знаєте, тут ще раз кажу, я думаю, що нас чекає нормальний аудит, до якого ми маємо бути готові. А такі, як то кажуть, от навіть ви подивіться заяви Кеннеді про фінансування певних речей. Я думаю, Трамп говорив про не просто про ті кошти, які виділялись на військову допомогу, а говорив взагалі про затрачені кошти на Україну в рамках різних компаній, різних фондів, різних проєктів і так далі. Я не знаю цифр, я тут не хочу нікого вводити в оману, але зважаючи на те, що відбулося з ю ес ей ай ді, і ми побачили так, кого фінансував ю ес ей ай ді через певні компанії, що все-таки у нас все не так, як то кажуть, Не все, е, не та природа е, всіх процесів, про які нам так гарно говорили.
Ну тут складно, тому що американська компанія, яка вирішує, куди витрачати ці гроші, це їхнє право та і їхні наміри. Чи можемо ми на це впливати?
Е, це гроші платників податків Сполучених Штатів Америки, якими розпоряджалися, якими розпоряджалася компанія в певних інтересах своїх, не дуже своїх і так далі.
Але ж не ми приймали рішення, куди... Так, американська компанія.
Це нехай розбираються представники американських платників податків.
Ну тут, знаєте, з якого боку підійти?
А ми,
От я, я за допомогою ю ес ей ай ді в дев'яносто шостому році поїхав на навчання в Америку. Хтось тепер може мені сказати, а чого ти туди їхав? Я не хочу, щоб ти там вчився. Тут, знаєте, настільки це суб'єктивна річ, ну, може бути. Тому, е, ну, це американське рішення, але насправді наскільки воно може вплинути на ситуацію в Україні з підтримкою, так, з підтримкою наших гуманітарних проєктів, з підтримкою наших е, проєктів в медійній сфері, в, е, в освітній сфері.
воно вже впливає. Воно вже впливає. І змінюється, в Америці змінився вектор, політичний вектор абсолютно повністю. І ми маємо розуміти, що це відобразиться не тільки на Україні, на всіх. От, і е, оці всі речі, оце, все, що ми бачимо, е, повірте, е, це є наслідки так само тих дій, які відбувались в Україні. Корупційних скандалів по закупках боєприпасів е, через фірми прокладки, корупційні скандали по закупці техніки військової, коли стовідсоткова предоплата, техніки немає. Оце все теж є наслідки. Бо коли гроші твої, да, то тебе можуть перевірити тільки, і е, тобі можуть дати оцінку тільки твої громадяни на виборах, по великому рахунку. А коли гроші не твої, а американці дуже е, чутливо ставляться до своїх грошей, то тут е, ми маємо розуміти, що кожен долар і кожен цент, як витратився, буде перевірено.
Добре, не будемо влізти, лізти в їхні справи. Ясно, що і нас це так чи інакше торкнеться, да, або буде стосуватися, але насправді від американської допомоги дуже залежить і ситуація на українському фронті, і не хотілося б, щоб через чиюсь недолугість або чиїсь особисті, да, корисливі мотиви страждала Україна.
Ви знаєте, я думаю, що е, цього не буде. Е, я впевнена, що все-таки е, Україна є і буде.
І наша задача, і повірте, ми навіть її зараз, в такі складні часи, ми її зберігаємо. І є люди, які Україну люблять, обожнюють, і які хтось захищає її зброю в руках, хтось захищає її на інших фронтах, але Україна нікуди не дінеться. А корисні копалини ми маємо е, давати добувати, е, щоб нам сплачували з цього податки не тільки Сполучені Штати Америки, хоч весь світ. Головне, щоб вони давали нам робочі місця, сплачували податки, а ми з цих податків підвищували народжуваність в Україні, для того, щоб ми повернули ту е, кількість населення, е, яка е, була хоча б до війни, хоча б. І якщо, знаєте, я просто як жінка, якщо я розумію, що держава зацікавлена в тому, щоб в мене була велика сім'я, я захищений державою, мені держава допомагає, повірте, у нас буде висока народжуваність, бо на сьогоднішній день з народжуваністю величезні проблеми. А ми можемо за рахунок цього запустити такі програми. Більше того, наша купа ліцензій, вони ж, знаєте, як то кажуть, отой, хтось купив ліцензію по, деш... по дешевці, бо десь був кум, десь брат, десь домовились, да? Сів на неї і сидить. І чекає, коли до нього прийдуть і скажуть, ну на тобі більше, да, я в тебе її куплю.
За цією ліцензією, да, я тобі куплю. Да?
Ні, давайте зберемо все назад.
Це перерозподіл вже перерозподіленого.
Аукціон. Аукціон.
<laughs>
Нехай заходять будь-які компанії, робочі місця, головне, щоб вони давали податки і все. А є наші компанії, нехай наші розробляють, але не так, що сів, як то, знаєте, і сидить.
Будемо за цим спостерігати. Пані Анно, дякую за розмову. Спасибі, що завітали до нас в студію.
Дякую вам.
Анна Скороход, народний депутат України, була гостем нашого діалогу, нашої бесіди. Дякую, що дивитеся. До зустрічі.